Чи варто заводити курей мастера? Мастер Грей – це крос м'ясо-яєчного напрямку, селекційна гібридна лінія, а не чиста порода. Їх часто заводять через швидкий ріст. За чотири з половиною місяці півні можуть важити чотири-п'ять кілограмів, кури три з половиною кілограма. Добра яйценоскість двісті двадцять — триста яєць на рік при хорошій годівлі. Мають приємну зовнішність, білі з легким сірим крапом. Іноді потрапляють чисто білі півні. Плюси. Швидко ростуть і рано починають нестися. Вже з п'яти з половиною місяців можуть бути перші яйця. М'ясо смачне, ніжне, з гарним виходом філе. Великі яйця, часто від шістдесяти грам. Дуже спокійний характер, легко приживаються в дворі, стійкі до багатьох хвороб при належних умовах. Їх можна отримати і в клітках, і на вигулі. З мінусів: потребують хорошого збалансованого корму для швидкого росту та несучості. Звичайним зерном не обійдешся. Чутливі до нестачі білку та мінералів. При неправильному годуванні швидко згорають і можуть слабшати. Також, якщо заложити яйця від цих курей, вони не відтворюються, тобто молодняк доведеться знову купувати, щоб були ті самі характеристики. І ще ці кури дуже багато їдять.